Скажу відверто, я вже, мабуть, це повторяюсь, да, як на мене, більшість хлопців не розуміє простої елементарної істини жіночок. То, що ви думаєте, що от колись вони були класні і піздаті, от колись, да, як за моєю головою, то ви дуже сильно помиляєтесь. Вони були такими, тому що вам так розказали. Якісь там книжки, чи ще якась професура і тому подібні братики. Вони були завжди однакові. Абсолютно. Просто, повторяю ще раз, їх колись обмежувала в цьому церква, по суті, та сама релігія, по суті, те саме суспільство. Для чого? Щоб не було блядства. Але його хотіли завжди, тому що це природа жінки. І так само природа чоловіка. Вставити її чи дати під хвіст, кому як зручніше. Тому не придумайте того, чого не було. Жіноча вірність, вона стоїть гроші. У вас вона є, вона її може вам продати, але вона буде коштувати дорого. Воно вам треба, скажіть, хлопці. Вона вам все рівно за це, точніше, нагадає, що вона вам вірна, розумієте? А могла б блядувати і заробляти на цьому гроші. Понімаєте, в чому прикол? Ну, більшість, я так розумію, не понімають.